Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я своє відео із мандрівки. Ми їдемо по справах, маємо дуже багато чого придбати, купити. Маємо закупити продукти на вже різдвяні свята. Окрім продуктів, треба купити з одягу дещо. Вікуся має собі гаджет знайти, хоче купити планшет, але там не звичайний, а такий із стилусом він їй потрібен для своїх різних таких потреб. Також не можемо ми оминути і іграшки. Андрій хоче купити собі скрічера, така досить не дешева іграшка, але він собі теж складав гроші на цю іграшку. Це не просто я так купляю, так само Вікуся собі гроші сама складала з кишенькових досить таки довго на планшет, і Андрійко на іграшку собі складав. І як би мені не подобалася та іграшка, все одно її купити треба. В перервах ось так просто у машині обідаємо сирними такими чебуреками, досить непогані, деколи бувають трошки пересолені, але в переважній більшості, там, де ми їх купляємо завжди, досить смачні. Діти на ходу все розпаковують, провіряють, що купляли. Одним словом, у нас на таку поїздку пішов цілий день. Показую, який планшет купила Вікторія. Ось такий зі стилусом. У неї є таке собі хобі, захоплення. Дитина моя любить дуже малювати. Мама любила малювати просто на папері колись, хоча я і за освітою є художник, перша освіта в мене художник. І дитя моє любить малювати. Я не дуже сильно горю бажанням, наприклад, там, щоб вона йшла там, чи по моїх стопах, чи вчилася щось таке зв'язане з художнім, але вона до цього виявляє інтерес. Тому мовчу, нічого не говорю, подобається, тоді допомагаю, як можу.
Так, показую трошки вже такої передріздвяної закупки. Можна сказати, що я вже більше навіть і на Різдво нічого іншого купувати не буду, хіба що таке в якихось по дрібничках. З м'ясного діти не признають іншого м'яса, я вже казала, окрім того, як курятину, тому тут є куряче філе, тут є бедра, фарш, куряча печінка і ціла курка. Бо, наприклад, перед Новим роком у нас така традиція. Кожен Новий рік ми запікаємо курку. Я взагалі майже нічим так не бавлюся з якимись такими готуваннями, а курка запечена, то вже є з року у рік традиція, вона не приїдається. І бігати її шукати перед Новим роком бажання нема, тож я її купила, кинула в морозилку і про неї забула. І знаю, що вона в мене є. Філе оселедця, ось такі вершки, яблучний оцет 6% до борщів, куди потребується оцет, то для вживання такий мені найкращий, ну, принаймні яблучний. Халва ось така велика, також молочні, далі з молочних продуктів за вершки я вже сказала. Ось такий сир непоганий, подобається дітям. Не знаю, наскільки якісний, я не знаю, я щось так і не звертала увагу, досить того. На смак він непоганий, за якість сказати не можу, бо не читала. Безвідповідальна трохи така мама. Кисломолочний сир, майонез, це вже теж на різдвяні якісь такі салати, кефір, кетчуп лагідний, дуже у нас теж така якась звичка не дуже добра виробилася із ним, молоко, ванільний цукор, ось така макова начинка. Я казала, що з усіх мені вона чомусь подобається найбільше. Вже готова, не бавитися з маком, не парити, не молоти, не перетирати. Додати в кутю половинку ось такої на один святий вечір, половинку на другий та й все. Сметана, масло, тут такий вже добрий кавалок буде і на пляцки, і на випічку якусь. Також тут є у мене, маю навіть склероз, чорнослив, дивлюся і не можу слово згадати, тож таке буває. Чорнослив, також є горішки до куті. Ось капуста, з одної буду робити голубці, а з іншої хочу зробити салат ще такий з морквою, заквасити, бо чомусь капуста квашена, яку я робила восени, вийшла мені не хрумка, не така смачна. Вона годиться на розсоли, на варену якусь таку капусту, на вареники, а от суто на салат мені не смакує. Ну і дітям не смакує. І саме найбільше проблема якраз таки в дітях.
Позакінчувалися такі для взуття, безколірний, чорний, фольга, також ще така риба копчена і такі вершки. Тут вершки 15%, а тут 36%. До випічки найкращі вершки. Не саме фірма, вона є непогана теж. А от суто, що все, що після 33 вершків, до випічки йде найкраще. Найкраще все збивається в кремах. Мандаринки і така пекінська капуста. Ще ось така форма. У мене є така випукла, більш овальна. Мені в ній дуже зручно готувати голубці, але от якщо, наприклад, тівтельки якісь, там ліниві голубці, то такої якоїсь формочки в мене немає. Всі або завеликі, або замалі, або з роз'ємним дном, і то мені все витікає. І я так дивилася на ту форму, все, і щось якось руки не доходили до неї, щоб її купити. Сьогодні дійшли. Купила таку форму і купила ось таку невеличку сковорідку, бо сковорідки в мене чомусь нищаться дуже сильно. Передріздвяні закупи. Єдине, що ще, напевно, трошки щось таке до салату треба буде докупити до салатів, а також і більше взагалі нічого купляти не треба буде.
Іграшки іграшками, але мамі допомагати треба. Тож всі дружно получають рознаряд, <laughs> завдання, хто що має робити. Оскільки мені самі перекладати яйця просто так немає часу, то малі помічники допомагають і роблять це за мене. Також прийшлося купити Вікусі нову зимову курточку, оскільки ми вже купляли курточку на зиму, вона була світла, така біжева, але хтось у неї в школі просто витер чорнило. Звичайно, ось це вже результат, вона намагалася в школі відтерти. Просто в когось потекла ручка і хтось собі тихенько повитирав. І сказати, що хтось із її учнів, теж не можемо, оскільки вона була на гуртку. І саме коли це сталося, невідомо, бо не звертала увагу. Побачила, коли вже йшла додому. Порозповідала, тепер треба працювати. Я купляла дві капустини, великі, майже по 2 кілограми. З однієї вибираю серединку, буду парити на голубці, а іншу хочу заквасити. Я казала, що в мене капуста, яку я квасила, є якоюсь такою м'якою, і вона мені для салату не смачна. І не тільки мені, а в першу чергу дітям. Тож шаткую капусту.
І буду її заквашувати, щоб був свіжий смачний салатик. Натерла на терці капусточку, натираю морквочку. У мене тут три великі морквини, точніше дві великі, одна така менша. Все гарнесенько потерла. Беру велику столову ложку солі з гіркою, беру чайну ложку цукру. В мене там майже 2 кілограми капусти. І гарнесенько все переминаю. Переминаю так, що вже починає із капусти виділятися сік. Капуста попалася дійсно добра, бо сік зразу вже в процесі почав з неї виділятися. Беру відерко чистеньке, гарнесенько все набиваю, натрамбовую, все так само, як і кваситься капуста восени. Зараз вона постоїть у мене днів там 2-3 в теплій кімнаті, просто навіть не буду виносити ніде її з кухні. Під тягарцем будь-яку каструльку всередину з водою покладу і буде смачний хрумкий салат із капусти. А капусти треба їсти багато, оскільки квашена капуста, квашені огірки дуже-дуже є корисними для нашого кишківника. Це пробіотик домашнього виробництва. Домашніх справ таких суто жіночих в мене вже зараз немає, і якщо вони навіть є, то вони відкладаються, тому що я далі йду в пилюку. Так як я навіть і писала назву <laughs> відео, що мені здається, що цього року в мене Різдва не буде. Всі приготовляються, там, наприклад, перуть тюлі, наводять порядок, бо й минулого року я сама так робила, і у шафі, і всюди, де лише можна навести порядок, там і на кухні, і в організації, і в одязі, ну, в усьому. А в мене тепер все в пилюці. Одну підмела, через деякий час знову. Поприбирала і знову, і нема цьому всьому кінця і краю. Тому що те ще треба пошліфувати, те треба дорізати. Сьогодні завдання таке, я маю все попідмітати, ну не сама, мені допомагає чоловік. Змітаю пилюку всю із стін, тому що поналітало, все понасідало на стіни, на вікна. І я не маю там на меті дочиста все замести, аж так дуже навести порядок, тому що це ще не все. Ще буде пил, тому що ще треба буде шліфувати повалу, у нас там вагонка, і це буде теж тепер робитися, але, напевно, вже, я так думаю, після свят, до свят вже ніяк не встигнеться. Тому якось так, все таке монотонне, можливо, і не дуже цікаве, і не знаю, як для відео, але ось така в мене робота, таким я зараз займаюся. Підмітаю. Чоловік хоче, щоб я йому допомогла пофугувати ось тут плитку. У нас зараз і так немає світла, тому розробляємо ось так шви, де там попав клей забагато, треба це все пилюку ту всю і клей все повибирати. І ми гарнесенько стаємо так троє, тому що діти в школі, є я, є Софія, є чоловік. Ми гарненько ось так все тут розробляємо, вибираємо із середини. Софія дуже активно допомагає, як тут без Софійки. І так як у нас немає світла, включаємо ось такий агрегат, апарат, і будемо за його допомогою пилососити, тому що треба ще вибрати весь пил із швів, і ви його так не заметите, треба за допомогою пилососу це все зробити. Завели, включаємо пилосос і гайда до роботи. Звичайно, що не можна ніяк обійтися без Софії, вона мусить пилососити. Перші спроби її, там вже в якусь чергу стає мама і починає вибирати весь той пил. Хоч підміталося, але все одно пилу дуже багато. Збираємо не тільки швів, збираємо по цілій плитці. Ну, а вже потім там ще тато провіряє, вже так більше із кожного шва намагається вибрати все, що є зайвим і що не потрібно. Наступний крок – помити підлогу. Ну, сильно її намочити не треба, такою майже сухою тряпочкою, але треба все це зчистити, що тут находили, ми натоптали. Звичайно, вона буде знову така сама через деякий час, але треба все помити, повитирати, а вже далі можна буде фугувати. Ось так все гарнесенько помила, поприбирала, так все виглядає. І ось за допомогою ось такої фуги будемо затирати шви. Чоловік мені готує, та й не тільки мені, а й собі, тому що будемо робити ми це двоє, готує таку суміш. Я таке буду робити вперше, але він каже, так як я мала справу з тортами і шпаклювала торти, то і шпаклювати <laughs> буду і плитку. Одним словом, хоче з мене зробити майстра на всі руки. Він майстер на всі руки, і я з ним буду майстром на всі руки. Спочатку проходжу навчання теоретичне, стою збоку, наглядаю, дивлюся, він розказує, пояснює, показує, а далі починаю допомагати, бо дуже багато часу, щоб вчитися, нема, треба вчитися на ходу.
Каже, що ніби виходить не біда, я тому і рада. Думаю, він більше радий ще, ніж я, тому що <laughs> кімнату хоча б не по половині, бо я половину точно з ним не зроблю, а хоча б якась там частинка четверта, ну, може так, півтори частинки якоїсь йому там допоможу. І вже йому буде легше і буде мати він більше часу для чогось іншого. Уже потім, коли фуга починає підсихати, її витирається просто з плитки сухою ганчіркою, ніякої вологої, просто суха ганчірка. Ось так гарнесенько стаємо <laughs> на карачки і все витираємо. Всі, які там є залишки, із швів, зусюди, гарнесенько все стирається. Звичайно, що тиснути, видавлювати нічого не потрібно. Треба просто відчищати те, що відстає. Ну і все, на цьому робота закінчується. Але вона закінчується тільки на сьогодні, тому що даємо просохнути швам, і тоді вже можна буде мити і прибирати. Ось такий кінцевий результат вийшов. Добре, тут нічого не видно, але в майбутньому має бути гарно. На цьому все. Моє відео дійшло до кінця. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!